Ми можемо демонтувати ці двері двома способами – шляхом різання або розтискання. Один спосіб кращий за інший. Так, але все залежить від ситуації. Через що різальна спроможність інструменту може бути пошкоджена, ви намагаєтесь розтиснути відчинені двері. У цьому відео ми розкажемо, як розумно демонтувати двері. Для створення безпечних умов роботи ми стабілізували транспортний засіб, видалили скло, встановили захист на подушку безпеки на кермі та накрили постраждалого захисним простирадлом. Щоб мати гарний доступ до петель, ми попередньо демонтували крило. Перед тим, як розтискати двері, переконайтеся, що вони зачинені. Замок утримує двері, коли розриваються петлі. Найкраща практика – це працювати зверху вниз. Двері розкриваються як книга в протилежну від постраждалого сторону. Відчинені двері краще демонтувати шляхом перерізання петель. Якщо хочете побачити, як це робити без пошкодження лез, дивіться наше попереднє відео. Дякуємо за перегляд. Чекаємо на коментарі. Не забувайте підписуватись.